Виконуємо номер п'ятсот двадцять один із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого значення а вираз набуває одного й того самого значення. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, помножимо на а, на мінус а квадрат, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс і перед якими стоїть знак мінус. А множимо на три а, маємо три а квадрат, а множимо на один, маємо а. Мінус а квадрат множимо на а буде мінус а куб, мінус а квадрат множимо на два буде мінус два а квадрат. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. Ну а тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Буде мінус а відняти один. Зведемо подібні доданки. три а квадрат, відняти два а квадрат і відняти а квадрат. В сумі у нас буде нуль. А відняти а також нуль, мінус а куб додати а куб також нуль. І в нас залишається одне й те саме значення, це мінус один. Отже, для будь-якого значення а вираз дорівнює мінус один. Номер п'ятсот двадцять один із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.